Нагадую, ми працюємо з онлайн-картою Deep State і розпочнемо ми з межі Харківської та Луганської областей. І тут за минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах таких населених пунктів, як Хряниківка, вона перебуває на межі Харківської та Луганської областей. Також штурмували росіяни Новоселівське, Червонопопівку, неодноразово ми її також згадуємо, і Серебрянське та Білогорівку. Як бачимо, всі ці населені пункти знаходяться приблизно на лінії Сватове-Кремінна. Ну і зупинимось на кожному з напрямків. Подивимося, що ж відбувається біля Новоселівського, а тут і досі тривають бої. І також є зміни на карті за добу. Як бачимо, змінилась трошки лінія фронту. Це не означає наступ росіян, а просто є уточнення. Як з'ясувалось, Кармазинівка, Ковалівка та Райгородок, вони тут саме ця лінія фронту і проходить, і ворожа оборона триває по цій лінії. І також російські військові заявляють, що українські сили скупчуються для нового наступу на лінії Сватове-Кремінна. Ну і, власне, вони тут зосереджують живу силу та техніку на цьому напрямку. І також наш Генштаб повідомив, що в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня в районі населеного пункту Новоайдар, як бачимо, цей населений пункт глибоко в тилу ворога, так ось тут знищено п'ятнадцять російських вояк. Ситуація стабільно важка, але контрольована. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай заявив, що українські захисники мають успіхи у напрямку Сватове-Кремінна та просуваються вперед, хоча й зараз нелегко нашим хлопцям. Ну, ми йдемо далі, поговоримо про Донецький напрямок і повертаємося до нашої онлайн-карти. І тут наше командування звітує про відбиті атаки на дев'ять населених пунктів. Бої тривають в районі Білогорівки Луганської області, також в районі Спірного, Білогорівки Донецької області, Яковлівки, Соледара, Підгороднього та Опитного. Ну і також ворог не припиняє штурмувати Бахмут, тривають бої на околицях міста. Також лінія розмежування постійно змінюється. Аналітики Deep State повідомляють, що противник в самому Бахмуті просунувся ще на сто шістдесят метрів за добу. Як бачимо, ось ця малесенький шматочок червоної зони. Однак, ще раз зауважу, це не офіційна інформація Генштабу, це лише дані з відкритих джерел. І також російський військкор заявив, що рашистські війська встановили контроль над дев'яносто відсотків селища Опитне, що за три кілометри на південь від Бахмута. Але, як бачимо на онлайн-карті, частина селища перебуває у сірій зоні, а частина під червоною зоною. Однак поки будемо чекати офіційної інформації від Генштабу. Ну і поговоримо також тут про Авдіївський напрямок. Поки що інтенсивність трохи впала, але окупанти не полишають спроб досягти хоч якихось тут успіхів. Були також спроби штурму на Невельське, Мар'їнку, Побєду та Новомихайлівку.
Ну і Росія вже перейшла пік своїх бойових можливостей, її війська слід доламати. Про це військовий експерт Олег Жданов розповів на своєму ютуб-каналі, відповідаючи на запитання про важливість утримання Бахмута. За його словами, оборона міста є важливою для України, аби не дати Росії зробити із захоплення міста взяття Берліна.
Бахмут стал точкой, стал камнем преткновения, сам город, понимаете, это мог быть любой город, но русские решили, что, россияне точнее, решили, э, решили, что вот они, они начали штурмовать Бахмут и сами втянулись, что они не могут уже даже перебросить свои войска на другое направление, потому что если они ослабят здесь натиск, мы пойдем в контрнаступление. Поэтому здесь цена вопроса — это цена, будем так говорить, окончания перелома в этой войне. Если мы не отстаиваем Бахмут, значит, перелом в войне не наступил. И получается, что война затягивается. У Путина появляется основание требовать переговоров с Западом, потому что у него операция идет по плану, и он побеждает. В России начинается победобесие настоящее с кучей там идиотов-патриотов, которые побегут в военкомат, дайте мне ружбайку, я поеду укропов или хохлов убивать. Понимаете? Вот что такое Бахмут. И поэтому цена вопроса может быть адекватной. Да, это потери. И да, большие потери могут быть с нашей стороны. Но э, надо где-то надо остановиться, понимаете? Надо окончательно остановиться, дать возможность российской армии выпустить весь пар и тогда уже добивать ее э, на всех других участках.
А ми тим часом повертаємося до наших онлайн-карт і поговоримо про Запорізьку область. І тут напередодні з'явилася інформація, що російські війська зводять протитанкові укріплення під назвою «Зуби дракона» біля В'язівки. Це селище знаходиться на захід від Мелітополя, поблизу селища Петрівка, як можемо побачити на карті. Ну і також наші сили продовжують вибивати ворога на цьому напрямку та нищать логістику окупантів, склади та командні пункти. Лише в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня у Запорізькій області втрати ворога складають до ста поранених загарбників. Ну і поговоримо також про Херсонщину. Змін на лінії розмежування не бачимо, але обстріли правобережжя тривають. Ворог став в оборону, про це повідомляють у нашому Генштабі. Також нині противник проводить посилення угруповання військ, вони продовжують рити окопи, і, зокрема, поблизу Новотроїцького, це на захід від Генічеська, Генічеська на трасі Нова Каховка-Генічеськ. Вони також тут зводять протитанкові укріплення «Зуби дракона». І невідомою лишається ситуація на Кінбурнській косі.
А от якщо Збройні сили України закріпляться на ній, вони відкриють ще один фронт для тиску на війська Р Ф. Про це у своїй колонці пише Френк Ледвіч, офіцер британської військової розвідки. За словами розвідника, це створить додаткові проблеми для російських командирів. А для українських бійців це стане ще одним кроком у невпинному просуванні України до Криму.
Україна заявила про свій намір звільнити косу, і, схоже, для цього проводиться спеціальна операція. І якщо Україна візьме Кінбурн, це буде ще один значний крок до того, щоб опинитися біля порога Криму усього за сто кілометрів від Перекопського перешийка, вузької смужки землі, яка з'єднує острів із рештою України.